А ви знали, що лікарні в Україні мають власників? Серйозно, кожна лікарня комусь належить. Сільська амбулаторія місцевій громаді, обласна лікарня обласній раді, а ще є державні. І самі ці власники повинні оплачувати ремонт, комуналку, опалення, дах, все. Бо коли власник, громада, область, держава не виділяє коштів, лікарня бере їх із того, що має. А має вона джерело доходів від Ен Ес Зе У, гроші, які прийшли за послуги пацієнтам. От і виходить, спершу пацієнт, медикаменти, розхідники, допомога, комуналка, газ, світло, вода. А далі, що лишиться, базова зарплата медика, без надбавок, премій, без віри в майбутнє. Це не про економію, це не про благодійність, це про системну несправедливість. Лікар не має платити за лікарню ні своїм гаманцем, ні вигоранням, ні бажанням лишатися в професії. Завдання лікаря – лікувати, а забезпечити умови для цього – завдання громади, області, держави. І поки цього не відбувається, програють всі – пацієнт, медик, держава. А як ти вважаєш, що в цій системі пішло не так? Що потрібно змінити?